День добрий усім, хто нас дивиться. Сьогодні ми поговоримо про секрети, таємниці вирощування якісної розсади. Цей процес складається з двох етапів. На першому етапі просто скривається пакетик з насінням і висівається. Краще всього почати із касет. Є кілька методів вирощування розсади. Можна в касетах, можна взяти отакі розсадні адсорбуючі пігулки. За зовнішнім виглядом вони нагадують медичні пігулки, звідси і назва. Можна взяти просто будь-які латки, туди посіяти насіння. Таємниця в тому, що частина насіння не зійде, частина дасть слабкі, деформовані сходи, тобто відразу насіння не рекомендується сіяти до горщечків, а спочатку обирають менший об'єм ґрунту, якраз для касети, обмежений однією чарункою або розсадною адсорбуючою пігулкою, чи просто лоток або ящик, як його називають, можна посіяти туди. І так, після того, як з'являться сходи, а ми говорили, що частина насіння не зійде, частина дасть слабкі деформовані сходи, які доведеться вибракувати. У нас після пікіровки до ящиків потраплять лише відбірні, крупні рослини. Те, що не зійшло, те, що слабке деформоване, буде вибраковано. Це перша таємниця. Друга таємниця: після сходів може бути чи не єдина хвороба в цей час чорна ніжка розсади, як її називають, або кореневі гнилі, наукова назва. Можна проти неї боротися як біологічним препаратом, наприклад, триходермін грибної природи. Можна взяти хімічні препарати Превікур. І так, після того, як ми поклали сюди насіння і полили в розсадну адсорбуючу пігулку, вона різко збільшується, вбираючи величезну кількість води в своєму об'ємі, за своєю формою. І після цього, коли сіянці готові, теж їх пікіруємо до горщечків. Ідея та сама, як і у випадку з касетами, що частина насіння не зійде, те, що дасть слабкі деформовані сходи, теж ми не будемо пікірувати. Сюди в горщечок ми пікіруємо лише відбірні, крупні сіянці, найкрасивіші, і вони у нас будуть вирівняні за розміром. Варто зазначити, що касети є різної форми, забарвлення, залежно від культури, бачите, відрізняються, як є сферичної форми, є в формі видовженої і так далі, і так далі. Все залежно від культури. Ну і з нижнього боку касети мають отвори для того, щоб на, під час поливів не застоювалася вода, для дренажу зайвої води. Ну а після того, як підготуємо їх до сівби, засипаються вони розсадною торфосумішшю на основі торфу. І зразу чорнозем не варто брати, оскільки для молодих корінців чорнозем іще занадто щільний. Полегшені торфосуміші засипаються сюди, і після того, як зволожили його, можна досипати, адже торфосуміш після того, як заповним касети, дасть просадку. І після того, як засипали, полили, воно просіло, по новій досипаємо, злегка ущільнюємо і потім на глибину півтора-два сантиметра висіваємо насіння потрібної нам культури. Надалі температуру тримаємо в межах двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів. Це оптимальна температура для появи сходів. І з появою сходів тримаємо рослини в цих або касетах, або розсадних адсорбуючих пігулок до першого, другого справжнього листка. Сім'ядольні листочки не рахуємо. Ну і лишається взяти, якщо це розсадна адсорбуюча пігулка, провести пікіровку. Даємо на цьому етапі, коли вже рослина більш крупна, даємо їй вже більший об'єм на горщечок. Інколи роль горщечків з успіхом виконує тара в домашніх умовах з молокопродуктів. Тільки треба тут пробити кілька отворів для, знову ж таки, стікання зайвої води і також використати їх. Об'єм горщечків, як бачите, чотириста — п'ятсот мілілітрів, пів літра, нуль цілих чотири десятих літра, якраз підійде все. Ну і так само засипається трохи сюди торфосуміші, потім пікірується або розсадна адсорбуюча пігулка, або виймається із касети перевитий ком корінням нашого сіянця і теж пікірується сюди. Можна із ящичка або лоток, як його називають, теж обережно витягнувши, намагаючись не пошкодити коріння, пересадити, інакше кажучи, пікірувати до оцих ось горщечків, які є двох видів – торфоперегнійні і пластикові. І ті, і ті мають свої позитивні властивості, недоліки. Торфоперегнійні одноразові, пластикові потрібно, вони то багаторазові, але потрібно їх після використання, коли ми вже висадимо розсаду на постійне місце, вимити теплою водою, просушити і потім, встромляючи в один в один, до наступного сезону покласти. Оце ось такі таємниці вирощування розсади.